Озброєна охорона, елітні авто, спортзал та ресторан замість кабінету очільника області. І наостанок таємний, звичайно ж, незадекларований будинок. За час війни ми відвикли від розслідувань та корупції у вищих щаблях влади. Всі працювали на перемогу, але більше мовчати не можемо. Ми вирішили показати те, що готували ще до початку війни. Сьогодні ми покажемо один день губернатора Дніпропетровської області Валентина Резніченка. Непростий день, а всього за 2 доби до початку війни.
Первые дни нападения войск Российской Федерации на нас многие области просто были не готовы и не успели.
Як готувалася Дніпропетровщина і її губернатор? 22 лютого. Напередодні ввечері на позачерговому засіданні Ради безпеки РФ визнають ЛДНР.
Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
У владних кабінетах знали про наступ і готувалися до нього. Ба більше, за словами секретаря РНБО Олексія Данілова, вторгнення готувалося 22 лютого, а не 24-го.
У нас була велика нарада в Кабінеті міністрів, в який спосіб мають діяти органи влади, от, як вони мають цим питанням займатися.
Але щось пішло не так. За 2 дні до війни. Дніпро. Ми чекаємо губернатора не біля ОДА, а біля спортзалу «Х'юман». І він приїздить до елітного спортзалу на елітній незадекларованій автівці. Чому елітний спортзал? Ну, наприклад, ось ціни на заняття на тренажерах. Найдешевший абонемент коштує 4 тисячі гривень в місяць, найдорожчий майже 7. Тут є і басейни, і сауни, і спа. Сьогоднішній транспорт Резніченка BMW M760 2020 року вартістю 4,5 мільйони гривень. Губернатора привіз водій. Цей водій раніше привозив його на рейндж-ровері, який скандально відомі брати Дубінські здають фірмі Резніченка в оренду всього за 500 гривень в місяць. Зустрічає тут Резніченка, до речі, вже не вперше, і теж на авто фірми Дубінських. Яна Хланта, співвласниця компанії «Будінвест Інженірінг», що займається великим будівництвом на Дніпропетровщині. Схоже, що фітнес-тренерка, яка подалася в будівельниці, продовжує підпрацьовувати, тренуючи особисто губернатора.
У нас склалося враження, що в залі губернатора можна зустріти частіше, ніж на роботі. Якщо подивитися публічні заходи адміністрації, то майже скрізь ходить перший заступник губернатора. Вже під час війни Резніченко про відновлення роботи залів розповідає як про позитивну новину.
Вы идите на работу. У нас сегодня начали работать предприятия. Вы знаете, я даже получил сегодня сообщение, что начинает работать спортклуб.
На годиннику 12:00. Близько 2 годин у спортзалі, а далі – ні, не в облдержадміністрацію. Незадекларована БМВ їде до торгівельного центру. Робочий день в адміністрації мав би бути в розпалі. Всі, мабуть, шукають керівника, але замість роботи, за яку отримує зарплатню з наших податків, із торгівельного центру губернатор їде в бізнес-центр «Креативний штат Дніпро». Він належить Юрію Голіку, консультанту Офісу президента з великого будівництва. І саме тут орендує офіс компанія Seven Consulting Group, від якої губернатор досі отримує величезні дивіденди. До речі, тут і Резніченка, його тренерку Яну Хланту можна зустріти не рідше, ніж в спортзалі, як і інших не менш відомих персон регіону. Спочатку бізнес, а потім держава. Минає година. БМВ, нагадаю, не задекларована й за 4,5 мільйони виїжджає із паркінгу. 2 дні до повномасштабного вторгнення. Авіакомпанії одна за одною припиняють польоти над Україною. Іноземні дипломати виїжджають. Країни-партнери намагаються придушити тоді ще можливий конфлікт санкціями.
Росія зберігає готовність нападати на Україну, і вони можуть поставити під свій приціл місто Київ, в якому проживають мільйони людей.
That it will target Ukraine's capital, Kyiv, a city of 2.8 million innocent people. We're calling out Russia's plans loudly and repeatedly, not because we want a conflict.
На годиннику 13:00. І якщо ви раптом подумали, що час попрацювати на державу – ні. Час пообідати в елітному ресторані. Обід триває аж 4 години. Що відбувається в ресторані, нам дізнатися не вдалося. Але всі 4 години під рестораном стоїть ось це авто. Водій Резніченка та водій цього «Мерседеса» спілкуються. Схоже, зустрічаються не вперше. Після 4-годинного обіду Резніченко, не поспішаючи, повернувся в автомобіль. І якщо ви подумали, що БМВ відвезе його до адміністрації, ви знову помилилися.
36 годин до повномасштабного вторгнення. На годиннику 17:00. На роботу вже їхати пізно. На незадекларованому БМВ він їде до незадекларованого будинку біля озера в селі Орлівщина, поруч з Дніпром. Тут охорона без перевірки пропускає БМВ на величезну закриту територію. До речі, власного житла у Валентина Резніченка немає ні у Дніпрі, ні в області. Принаймні так пише в декларації. Він орендує квартиру, але не мешкає там. На цій закритій території, за нашою інформацією, і живе Валентин Резніченко. На цьому день підготовки до війни завершився.